Незалежно від часу доби, всім добрий день. Наш ВідеоРолик присвячений такій темі, як двотарифний, двозонний лічильник електроенергії, які показники з нього знімати, кому і як вони передаються та у чому їх особливість. Отже, ви придбали та встановили у себе двотарифний, двозонний лічильник електроенергії, а тепер прагнете зрозуміти, як правильно ним користуватися, які показники, тобто параметри він показує, коли їх знімати, кому і як їх передавати. Почнемо з того, що двотарифний, двозонний лічильник електроенергії називається так тому, що час доби поділений для нього на дві часові зони, які активуються за наступним розкладом. Перша зона – це день, починається о сьомій годині ранку і закінчується о двадцять третій годині. Друга зона – це ніч, починається о двадцять третій годині і закінчується о сьомій годині ранку. При цьому тарифікуються вони та оплачуються відповідно. Зона день оплачується за повною вартістю електроенергії, тобто за денним тарифом. Зона ніч оплачується вдвічі дешевше, тобто за нічним тарифом, оскільки передбачає сплату лише п'ятдесят відсотків вартості електроенергії. Але про все це трохи пізніше. А зараз на прикладі двотарифного двозонного лічильника моделі НІК двадцять один нуль чотири розглянемо, як він працює, які параметри і в якій послідовності показує. Для зчитування цих параметрів, які почергово змінюються через кожні десять секунд, лічильник обладнаний зручним для використання дисплеєм. Ось так на дисплеї буде відображатися параметр час. Через десять секунд на дисплеї з'явиться параметр дата. Далі ми побачимо параметр загальне споживання електроенергії, який показує сумарну кількість електроенергії, спожиту у денний та нічний часи доби. Після нього слідує параметр Т один. Це кількість електроенергії, спожитої за денним тарифом, тобто у період з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора.
Знов таки, через десять секунд на дисплеї з'явиться параметр Т два. Це кількість електроенергії, спожитої за нічним тарифом, тобто у період з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку. Потім ми побачимо параметр поточне споживання електроенергії. За ним на дисплеї знову з'явиться параметр час, після нього дата і так далі по колу. Разом з тим, ви можете відразу знайти потрібний параметр, оскільки на корпусі лічильника мається спеціальна кнопка, натискаючи на яку можна, не витрачаючи часу, негайно знайти цей параметр. Крім того, за її допомогою є можливість побачити на дисплеї значення напруги в електромережі, дізнатися про силу електричного струму, про кількість електроенергії, спожитої з моменту встановлення лічильника, про його обліковий індекс, а також про деякі інші параметри, встановлені виробником даної модифікації електролічильника. А тепер пропонуємо до вашої уваги текстові файли, прокручування яких ви можете у будь-яку мить зупинити, повернути назад, щоб більш уважно прочитати, скопіювати сторінку, що вас зацікавила, або її фрагмент, та, зокрема, зробити записи, наприклад, про те, як самому розрахувати місячну оплату електроенергії, як знімати показання з лічильника, кому, коли і як їх передавати, а також розібратися у деяких інших питаннях по темі цього ВідеоРолика. Сподіваюсь, що отримана від цього ВідеоРолика інформація була для вас зрозумілою та корисною. Якщо так, то залишайте під ним свої лайки, коментарі, підписуйтеся на канал. А тепер до побачення, дякую за увагу.